Всім доброго дня! Вітаю всіх зі святом Різдвом Христовим. Народився, Христос народився. Святимо його. Ну і святом, святимо. Ну, все. Ну, коротше, так, я, коротше, забув, коротше, якось так. Святимо його. Всіх зі святом, коротше. І от зараз покажу, які в мене нові обої на тому телефоні. Розблокуємо. Вот такі, короче. Нові обої поставив, короче, вот такі, короче. Ось, короче, пам'ять, короче, сейчас, короче, потом буду чистити, короче, пам'ять. Вот, короче, все почистив. Вот, короче, вот так, вот такі красиві, красиві обої поставив. Ну, вот телефон, короче, вот такі, короче, красиві обої поставив. Ти, як новий телефон, сказати не можу такий. Короче, всіх поздравляю із праздником Різдвом, із Різдвом Христовим. Хай цей день принесе багато щастя, здоров'я і побільше грошей. З праздником всіх! Слава Україні!